Добрий день! Починаємо урок «Я досліджую світ». Тема нашого заняття – сервірування столу, правила поведінки за столом. Уявіть собі, що ви запросили друзів на свій день народження. Але мама через зайнятість попросила вас готувати святкування самостійно. Свято має бути вдалим і запам'ятатися всім гостям. Отже, як правильно підготуватися до зустрічі гостей у себе вдома і, зокрема, як сервірувати стіл? Сервірування – це мистецтво. Мистецтво підготовки столу до прийняття їжі. Правила розміщення посуду і страв на столі. Столи накривають білими або кольоровими скатертинами. Це залежить від тематики урочистостей. Кінці скатертини звисають сантиметрів на двадцять нижче поверхні стола. Серветки можуть бути того самого кольору, що і скатертина. Їх кладуть упоперек тарілки або на її краї. Посуд розміщують на столі за периметром або по кругу, це залежить від форми столу. Краї основних тарілок, а також ножів і виделок віддалені від краю столу на один-два сантиметри. А зараз відгадайте загадки. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала. То борщику, то кашки повна. Що це таке? Впізнали? Так, це тарілка. Наступна. Щоб напій посмакувати, слід цей посуд в руки взяти. Чай з малини і ромашки наливаємо ми у молодці чашки. Вона крихка, для пиття призначена. Сік у неї налити і з задоволенням попити. А це що? А це склянка. Як можна замінити назви цих предметів одним словом? Що це таке?
Правильно, це посуд. А навіщо людям посуд? Дякую за відповіді. Наступні загадки. Сама не їм, а всіх годую. Що це? Так, це ложка. Наступна загадка. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Що бере в тарілці, все нам до рота донесе. А це? Так, це виделка. І ще одна загадка. Якщо його у руки брати, то обережно слід тримати. Як попросиш щось, відріж. Допоможе в цьому? Так, правильно, це ніж. А як це, ці предмети називаються? А ці предмети називаються столові прибори. Ну, давайте тепер розглянемо, як же правильно сервірувати стіл до сніданку. Один малюнок є в ваших підручниках, а один я вам схематичний такий показую. Запам'ятайте, як де стоїть тарілка, де стоїть виделка. Все запам'ятовуйте. Так, зараз ви будете допомагати мені накривати на стіл. Отже, будемо вважати, що ми вже стіл застелили блакитною скатертиною. І першу тарілочку, вона називається закусочна тарілка, ставлять точно навпроти стільця на відстані два сантиметри від краю столу. Ліворуч від закусочної тарілки повинна стояти ще одна тарілочка, менша. Вона називається пиріжкова тарілка, на яку кладуть пиріжок, або булочку, або бутерброд, або скибку хліба. Під час їжі тримати хліб в руках не слід. Скибочка хліба повинна лежати якраз на пирожковій тарілці. Тоді від неї відламують маленькі шматочки хліба і кладуть до рота.
Праворуч від закусочної тарілки кладуть ніж лезом до тарілки, а ліворуч виделку зубцями вгору. Загальні страви, тобто ті страви, які потім розкладаються до закусочних тарілок, подають з приладами для розкладання і ставлять у центрі столу. Продовжуємо далі накривати на стіл. Блюдце з чашкою, із чаєм або кавою, какао розміщують праворуч від закусочної тарілки. Ручку чашки повертають ліворуч. Чайну ложку кладуть на блюдце перед чашкою. Без серветок неможливо дотримуватися чистоти й охайності за столом. Паперові розміщують у спеціальній підставці посередині столу, а з тканини кладуть ліворуч від виделки. Або, я вже показувала, якщо скрутити, можна покласти на тарілочку. Ну, я вам показую як ще один варіант. Да, і склянку із соком можна поставити також трішечки вище від чашки. Тепер давайте розглянемо, як сервірувати стіл до обіду. Так, тут більше у нас і ложка є, і виделки різні. Тут більш складніше, це ми з вами ще будемо вивчати в другому класі. Поступово будемо вчитися поводити себе правильно за столом і правильно сервірувати стіл. А тепер пропоную вам ще один малюнок, ще одні фотографії, як сервірувати стіл. Розглядайте, запам'ятовуйте. Так, до обіду ви бачите, що необхідно декілька тарілок, тому що є перша страва, друга страва. Ну, а тепер пограємо у гру. Гра називається «Ділимо торт». У казковому королівстві геометричні фігури, називається це королівство, і там живуть всі геометричні фігури. І у них має бути свято. Кухарі вже спекли кілька тортів квадратної форми. Але гості їдять тільки такі шматочки торта, що відповідають їхній формі.
Тобто трикутнички їдять шматочки у формі трикутничків. Прямокутнички їдять шматочки тільки у формі прямокутничків, квадрати у формі квадратів. А от для е, кіл і овалів вже спекли спеціальні маленькі круглі тортики, а от для інших квадратні. Як розрізати торти, щоб задовільнити всіх гостей? Ось перед вами схематично зображені ці торти. Ви можете також намалювати чотири квадратики і подумати, як можна розрізати ці торти, щоб і трикутнички могли поїсти, і прямокутнички могли поїсти, і квадратики. Можете натиснути зараз на паузу і спробувати намалювати декілька варіантів, а потім перевіримо. Отже, давайте розглядати. Перший торт можна розрізати отак на дві частини, тоді зможуть покуштувати цей торт прямокутники. Другий торт можна розрізати по діагоналі і отримати два трикутнички. І ці шматочки вже дістануться нашим трикутничкам. Якщо трикутничків буде багато, то можна цей торт розрізати ще по діагоналі, то буде чотири трикутнички, чотири шматочки. Третій торт можна розрізати навпіл, так як і перший, а потім ще навпіл, і буде у нас чотири квадрати. Тобто цей торт для квадратів. І останній торт можна розрізати отаким чином. І це дістанеться половинка одна це для прямокутничка, а друга половинка для двох квадратів. Ось таке цікаве завдання. Ну, а тепер давайте поговоримо про правила поведінки за столом. Розгляньте, будь ласка, малюнок, уважно розглядайте, не поспішайте. І спробуйте розказати про поведінку дітей за столом.
Хто вам подобається з цих діток, хто, чи, чия поведінка не дуже правильна. Давайте поговоримо про це. Ну, по-перше, ми бачимо, що не всі діти правильно сидять за столом. Я скажу зараз правила, а ви скажіть, хто з дітей сидить правильно. Не сиди занадто близько чи далеко від краю столу. Тобто сиди рівно за столом. Так, подивіться, хто з цих діток правильно сидить. Знайшли всіх? Добре. Не клади лікті на стіл. Хто так себе поводить неправильно? Бачите, дівчинка як сидить? Сиди на стільці прямо, не згинаючись над тарілкою. І ось як хлопчик розхитує стілець, також не можна робити. Не їж поквапливо, жуй з закритим ротом. Серветку для індивідуального використання поклади на коліна. Витирай губи і руки паперовою серветкою. Їжу на тарілку накладай спеціальною ложкою. Хліб, фрукти, печиво бери руками. Погляньте на цього хлопчика. Як ви думаєте, чи правильно він робить, що він тягнеться через весь стіл за хлібом? Ні, звичайно, це неправильно. Йому треба було звернутися до сусіда з правої сторони і попросити передати хліб. Причому хліб передавати треба не руками, а у цій тарілці або у цьому кошику, де він знаходиться. Тобто ви брати е, хліб своїми руками не можете. Так, ми з вами не сказали про те, що сідати за стіл треба з чистими руками. Ми про це говорили на попередньому уроці. А от скажіть, а читати книжки за обідом можна? Звичайно, ні. Добре. Давайте розглянемо ще малюночки.
Не опирайся на стіл ліктями. Тримай спину рівно, користуйся столовими приборами. Не схиляйся низько над тарілкою. Не тягнися за їжею, попроси, щоб тобі передали. Їж охайно. Намагайся не упускати їжу і не проливати напої. Користуйся серветкою. Не набивай рот їжею. Розділяй великі шматочки їжі на частини. Не розмовляй з повним ротом, не крутися і не розмахуй руками. Їж спокійно, не штовхайся, не гойдайся на стільці. І після їжі не забудь сказати дякую. Зараз відкриваємо зошити на сторінці двадцять восьмій. Приготуйте зелений і червоний олівці. Розгляньте перший малюнок. Позначте зеленим олівцем тих діток, які правильно поводяться за столом. А хто неправильно, замалюйте кружечок біля цієї дитини червоним кольором. Розгляньте другий малюнок і виконайте таке ж саме завдання. Назвіть, які правила були порушені, правила поведінки були порушені дітками. Ну що ж, я сподіваюся, що цей урок був корисним для вас. Розкажіть, про що ви дізналися, що ви зрозуміли, чого навчилися. І, сподіваюсь, знання, отримані на цьому уроці, знадобляться вам у вашому житті, будуть у пригоді. І на сьогодні все. До побачення!